Ми повинні завжди дякувати Богу не лише за те, що Він сотворив нас розумними, наділив здатністю свобідного волевиявлення, дарував благодать хрещення, дав на допомогу знання закону, але і за те, що Він подає нам своєю щоденною про нас турботою, а саме визволяє від ворожих наклепів, допомагає долати плотські пристрасті, таємно від нас покриває від небезпек, захищає від падіння у гріх, допомагає нам і просвічує у пізнанні і розумінні вимог Його закону, таємно вдихає сокрушення через нашу недбалість та гріхи, спасительно виправляє нас, удостоюючи особливою турботою, часом навіть проти волі пориває до спасіння, нарешті саму нашу свобідну волю, більш схильну до пристрастей, скеровує до кращого душекорисного діяння та навертає на шлях чеснот під впливом своєї дії на неї. Ось, власне, в чому полягає смирення перед Богом, ось у чому. Віра найдревніших отців, яка й нині перебуває незаплямованою у їхніх наступників. Про цю їхню віру дають беззаперечне свідчення апостольські сили, виявлені ними не лише у нас, але й поміж невірними і маловірними. Іоас, цар юдейський, спочатку жив життям гідним хвали, однак, згодом загордившись, був підданий ганебним і нечистим пристрастям, або, за словом апостола, перекрученому розуму чинити неподобства. Таким є закон Божої правди, що хто нерозкаяно підноситься гордим серцем, той зазнає посоромлення від мерзенної плотської срамоти. Щоб, зазнавши такого приниження, він відчув, що нинішнє осквернення трапилося з ним через те, що він раніше не хотів усвідомити найглибшої і найважливішої нечистоти від гордого звеличення, та щоб, збагнувши це, він запрагнув очиститися від обох пристрастей. Отже, очевидно, що ніхто не може досягти останньої межі досконалості і чистоти інакше, як через істинне смирення, яке він, видимо засвідчуючи перед братами, виявляє також і перед Богом у тайниках свого серця, віруючи, що без його покрову і допомоги, які присутні з ним кожної миті, він ніяк не може досягти досконалости, якої бажає і до якої старанно простує.
До цього часу настільки дозволяла убогість нашого таланту, та з Божою поміччю ми вдосталь розказали про духовну гординю, якою, як сказано, спокушаються досконалі. Цей рід гордині відомий небагатьом, і мало хто його зазнає, бо небагато є тих, хто намагається здобувати досконалу чистоту серця, щоб дійти до такої боротьби. Вона зазвичай зав'язується тільки у тих, які, здолавши решту пристрастей, перебувають майже на вершині чеснот. Хитрий наш ворог, не спромігшись перемогти таких спокусами на плотське гріхопадіння, нині намагається перечепити їх та звалити духовним падінням, замишляючи таким чином позбавити їх усіх попередніх плодів, здобутих тяжкою працею. Втім, нас, оплутаних плотськими пристрастями, він зовсім не удостоює зазнавати таких спокус, але перечіпляє грубою і, так би мовити, плотською гордовитістю. І через те, гадаю, буде доцільним трохи поміркувати про цю гординю, від якої найбільше потерпаємо ми, або люди нашої міри, і особливо душі юних або новоначальних ченців, як і було обіцяно раніше. Якщо ця плотська, як ми сказали, гординя після недобре покладеного, без належної ревності початку зречення світу залишиться в душі ченця, то, не дозволяючи йому через колишню мирську гордовитість зійти вниз до істинного Христового смирення, спочатку робить його непокірним і упертим, потім не дає йому бути лагідним і ввічливим, так само, як і поводитися у рівень з усіма братами та жити, як всі, не випинаючись. Особливо ж не допускає, щоб він, згідно з заповіддю Бога і Спаса нашого, звільнився від усякого земного надбання, бо зречення світу є нічим іншим, як виявом смерті для всього і Христу. Воно може по-справжньому розпочатися та заснуватися тільки на усвідомленні своєї духовної мертвості для усіх справ земного світу та на вірі у те, що тілесна смерть може настати кожного дня. Гординя ж, навпаки, намовляє його сподіватися на довговічне життя, показує всілякі довгі хвороби попереду, хвилює соромом та збентеженням, якщо хто, втративши все, почне жити на утриманні сторонніх людей, а не на власному, і переконує, що набагато краще купувати собі їжу та одяг за власні кошти, а не чужі, нагадуючи на доказ цього наступний вислів.
Блаженніше давати, ніж приймати, бо вони, одебелівши та охоловши серцем, ніколи не зможуть збагнути справжній сенс цього вислову. Чернець, який так недобре розпочав своє зречення світу, ніколи не може вмістити справжнього простого Христового смирення. Він не припинить чванитися знатністю роду чи величатися колишнім світським чином, який залишив лише тілом, а не серцем, чи хвалитися грошима, які притримав біля себе собі ж на погибель, бо через них він не може ні спокійно нести ярмо монастирських порядків, ні коритися повчанням жодного старця. Кого поневолить гординя, той вже вважає ганебним для себе дотримуватися яких-небудь правил підпорядкування або послуху, та навіть неохоче слухає і загальне вчення про досконалість духовного життя, а часом відчуває цілковиту відразу до нього, особливо коли через викривання совісті почне підозрювати, що воно навмисне спрямоване проти нього. В останньому випадку його серце стане ще жорстокішим та запалає гнівом, після чого у нього з'являється гучний голос, груба мова, сварлива та гірка відповідь, горда і жвава хода, нестримана балакучість. Таким чином трапляється, що духовна бесіда не тільки не приносить йому жодної користи, але навпаки завдає шкоди, стаючи для нього приводом для більшого гріха. Чув я, що один з молодих ченців, коли Авва докоряв йому, навіщо він, покинувши смирення, яке виявляв певний час після зречення світу, почав звеличуватися диявольською гординою, з великою зухвалістю відповів йому: «Хіба я для того смиряв себе певний час, щоб бути підлеглим назавжди?» Від такої настільки свавільної та злочинної відповіді старець так остовпів від подиву, що мова його урвалася, неначе він почув ці слова не від людини, а від самого древнього Люцифера, і він не міг витиснути жодного звуку зі своїх уст проти такої зухвалості, а тільки зітхав і стогнав серцем, мовчки, подумки повторюючи сказане про нашого Спасителя. Він, будучи образом Божим, смирив себе самого не на якийсь час, як говорить цей одержимий диявольським духом гордині, але аж до смерти.